Як Андрій Єрмак програв українським студентам на зустрічі, організованій Тимофієм Міловановим? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати такий собі кризовий нібито діалог, який відбувся між головою Офісу президента Андрієм Єрмаком та студентами, зібраними в Київській школі економіки з кількох університетів, включно із Могилянкою, із Українським католицьким університетом. Зустріч організовував Тимофій Мілованов, який є радником глави Офісу президента, який дуже тісно співпрацює з Кабінетом міністрів, отримує, до речі, мільйони на замовлення, на виконання певної аналітики від Кабінету міністрів, натомість платить мільйони чинному прем'єр-міністру Юлії Свириденко, яку називають протеже. Ну, чому я про це все перераховую? Тому що зустріч повинна була носити такий характер, скажімо так, тепличний і певним чином заспокоїти погані настрої студентів проти влади. Ці погані настрої вилилися в так звані картонні протести після того, як позбавили незалежності НАБУ і САП. Андрій Єрмак на зустрічі заявляв, що насправді він хотів зустрітися із студентами ще раніше, ще до цієї ситуації, але де-факто вийшло, що це, так би мовити, кризова комунікація, щоб пригасити те, що відбулося. Але пригасити те, що відбулося, на мою думку, не вдалося, і не вдалося, я б сказав, із тріском. Попри всю м'якість і деякі, скажімо так, негативні нюанси щодо українських студентів, я потім про це скажу, аналізуючи, власне, всю їхню розмову, яка опублікована на «Економічній правді». Насправді Єрмак отримав поразку, поразку дуже-дуже жорстку. І я коли думав над тим, як назвати це відео, я хотів спочатку назвати там щось з розряду «Фіаско Андрія Єрмака на зустрічі, організованій дебілом Міловановим». Чому я кажу дебілом Міловановим? Не для того, щоб його образити, а я його просто цитую, адже Тимофій Мілованов сам себе називав дебілом. Чому я настільки негативно до нього ставлюся? Тому що він не науковець, насправді він не володіє реальними знаннями, і він в свій час виконав надзвичайно негативну роль по викраденню в нас з вами української землі і надр. Тоді, коли Верховна Рада вночі під час карантину голосувала за розпродаж української землі і надр, а тоді проголосували разом зелені слуги неукраїнського народу, слуги Порошенка і слуги Пінчука з партії «Голос», Тимофій Мілованов тоді був міністром економіки. І, власне, і Гончарук, і Мілованов як міністр пішли у відставку відразу, коли це рішення було протягнуто. Це було їхнє головне завдання – готуватися до цього. Я з Міловановим колись мав можливість поспілкуватися у 2015 році, здається, або 2016-му, мені здається, що все-таки в 2015-му. Мене запросили на зустріч в одному офісі, там була досить велика група людей, і там був, власне, Тимофій Мілованов. Тоді його грантожерська соросяча кар'єра в Україні тільки починалася з цією організацією Vox Ukraine.
Вони проводили аналітику, знайомилися з громадськими середовищами і так далі. Організатори зустрічі на мене дуже образились, бо коли Мілованов говорив дурню, я потім його ловив за руку і казав, що це дурня. І, до прикладу, один із наративів, який там просував Мілованов, це те, що децентралізація, яка проводиться тоді, нічим не відрізняється від федералізації, якої вимагає Росія, там про ЛНР, ДНР і так далі. Там було чимало нюансів, просто я оцей момент досить чітко запам'ятав. Такі люди, як Мілованов і йому подібні, вони дуже не люблять, коли їх за руку ловлять на конкретних моментах. І що хороше і позитивне в цій зустрічі, що студенти на досить таки конкретних моментах ловили за руку Андрія Єрмака. Андрій Єрмак, будучи достатньо амбітною особою, з непомірно роздутим его, він, як на мене, виявився набагато слабшим спікером, ніж я очікував. Або, можливо, він очікував, що там буде повністю теплична ванна, а так не сталося. Причому, що цікаво, Мілованов, який організовував цю зустріч, він пішов на півгодини раніше від самого заходу, а сам захід потім ще й на півгодини скоротили. Тому я думаю, що це може сталося не випадково, і Тимофій Мілованов не хотів попасти під гарячу руку Андрія Борисовича з поганим настроєм. А тепер, власне, до самої розмови. Я, напевно, розпочну це в такому ключі, що вступ я зробив достатньо великий, і я буду озвучувати питання студентів і відповіді Андрія Єрмака. Панує думка, що звинувачення в російському впливі переросло в інструмент нападу на незручних опонентів. Наскільки це використовується в Офісі президента? Перше запитання, яке наводиться в статті. Як на мене, запитання дуже хороше, дуже правильне, натомість Андрій Єрмак, чи не будучи готовим, чи я не знаю навіть чого він очікував, він почав розповідати про історію України з 91-го року і про те, як всі рухались не туди, а от зараз, нарешті, там при президенті Зеленському Україна починає рухатись до Європейського Союзу. Ну, це абсурд зі всіх боків, тому що тему так званого ЄС і євроінтеграції використовували практично всі президенти, принаймні починаючи з Ющенка і навіть той же ж Кучма, коли говорив про багатовекторність, то він все рівно зближення з Європейським Союзом також завжди перелічував. Але що означає така відповідь Єрмака? Це втеча від питання. Питання – це, по суті, пряме обвинувачення. Тобто ви працюєте в дусі «не заважайте нам красти, а то Путін нападе». Таку риторику використовувала попередня влада, і таку ж риторику використовує зараз. Всі, хто говорять про брехню, про маніпуляції, про порушення Конституції, це агенти Кремля, руки, ноги, хвости, роги і так далі. Ну, відповіді, як на мене, від Єрмака не було. Наступне питання.
Я розумію, що ця зустріч в контексті протестів, які були про НАБУ та САП, і голосувань, які в результаті потім відбулися. За моїми спостереженнями, це все було не стільки про НАБУ і САП, а ми просто не хочемо, аби було як у Росії. І ми боїмося, що це один із кроків туди. Це озвучила студентка. Ну, Єрмак почав відповідати, це неправда, ми з Міловановим домовлялися задовго до, але суть в тому, що ніяких пояснень Єрмак не зробив. Єдине, він сказав, я тут взагалі ні при чому, тому що ця вся історія мене застала тоді, коли я був у Туреччині. Це настільки брехливо і настільки смішно, тому що справжні причини такого аврального нападу на НАБУ і САП, ні, поступово НАБУ і САП збиралися зрізати, скажімо так, в повноваженнях, можливостях для того, щоб усунути потенційну загрозу. Але цей авральний закон, який правки до якого внесені за один день, закон проголосований за один день, відразу підписаний Стефанчуком, відразу підписаний президентом, мав причиною тільки одне. Їх дуже налякали плівки Міндіча і те, що на них є. І вони максимально старалися різко це зупинити. І ті всі протести, які розпочалися, вони розпочалися не просто так. Відбулася зустріч послів Великої Сімки, зустріч відбувалася в посольстві Сполучених Штатів Америки, і після того всі ті, хто належить до грантоїдських середовищ, отримали команду. І після того вони почали через свої мережі піднімати людей. І отут, коли хтось каже, що картонні протести були проплачені, це не зовсім так, а в багатьох місцях це зовсім не так. Є люди, які належать до пулу тих, хто отримував гранти, отримував їх роками. Працюючи роками, збираючи форуми, спілкуючись з молоддю, студентами і так далі, в них є механізми поширення інформації. Вони не отримували гроші, навіть організатори не отримували гроші за ті протести, це просто якби частина їхньої роботи, бо вони впродовж тривалого часу фінансуються грантами. А всі решта, молодь, з якими вони контактують, вони підтримали ці протести, тому що зрозуміли, що щось відбувається погане. Підозрюю, що в деталях глибоко вони це навряд чи розуміли, і це пов'язано з багатьма нюансами, навіть з тим, що насправді дуже мало людей, які провели правильну аналітику по тому, що відбулося, тому що головний удар йшов не по НАБУ, головний удар йшов саме по САП, тому що САП, здійснюючи процесуальне керівництво у відповідних кримінальних провадженнях, воно має можливість кусати всіх, включно із депутатами, міністрами, із кумом Зеленського Чернишовим, там і так далі, і так далі. І про діяльність процесуального керівництва і відповідних детективів НАБУ навіть керівник, навіть директор НАБУ може не знати.
Ну, але цю всю історію затерли, і Єрмак каже, ну це все випадково так склалося, тому що зараз не можна просто позвонити депутатам, сказали, щоб вони голосували там і так далі. Ну так, звичайно, не можна. І тому 263 чи 266 скотиняк голосує за позбавлення незалежності НАБУ і САП в лівому законопроекті, правки до якого внесені за одну добу. За абсолютно випадковим збігом обставин і Стефанчук, і Єрмак, і Зеленський підписують його за один день. І знову ж таки за абсолютно випадковим збігом обставин через 9 днів вони це все скасовують. Ну це все абсолютно випадково. І це я не перекривлюю. Я хочу, щоб кожен з вас прочитав оцю статтю на «Економічній правді». Власне, це стаття про зустріч Єрмака із студентами. Фактично, Єрмак веде до того, що це все набір випадковостей. Йдемо далі. Питання студентів. Працівники, які мають доступ до державної таємниці, мають протягом 6 місяців пройти поліграф, організований СБУ. Поліграф не є повністю науково доведеним. Як громадськість може бути впевнена, що таке опитування буде проведене чесно, а результат не буде підтасований? Той, хто задає це питання, він до кінця не розуміє, як працює поліграф і як працюють поліграфні служби в тих же Сполучених Штатах Америки. Бо в США кожна структура, кожна спецслужба має свій поліграф внутрішній, і є окрема агенція, яка перевіряє всіх інших, і насправді при потребі звіряються результати і цієї окремої агенції, і внутрішнього поліграфу. Тобто такий взаємний перехресний контроль здійснюється. В Україні цей законопроект, який пропонується, він не містить деталей і незрозуміло, хто буде проводити цей поліграф. І скоріше за все його дадуть комусь, хто є ручним для Андрія Єрмака. І відповідно з допомогою формулювань, з допомогою різних багатьох речей цими результатами можна маніпулювати. Але Андрій Єрмак на це питання не відповідає, він розповідає про те, що він не бачив того законопроекту, він ще його повністю не читав, він же ж дуже зайнятий, він же ж був в Туреччині, але, ну, типу, ви не переживайте, якби все буде добре. А далі йде питання, зараз перепрошую, тут воно чомусь в мене прогорнулося. Далі йде питання, мабуть, найкраще з усього. Ну, мені воно найбільше сподобалось. Ви голова Офісу президента, не прем'єр-міністр. Згідно з положенням про Офіс президента, у вас доволі формальні повноваження. При цьому ми неодноразово бачимо в ЗМІ історію, що Офіс багато на себе бере історій. Не оці дебільні формулювання, історія, історія, кейс і так далі. Ну, таке враження, що ті люди не знають, що таке українська мова, або наслухались всяких Мілованових. Ну, що, в принципі, відповідає дійсності. Але вертаємось до питання. І, по суті, в нас утворюється паралельна гілка влади.
Чи не здається, що це не так, як має бути, і що є певна проблема в нашої виконавчої влади? Наша виконавча влада – це Кабінет міністрів України. Кабінет міністрів України – це вищий орган виконавчої влади, тому що формально президент не є очільником виконавчої влади в системі поділу влади на три гілки. Але формально головою виконавчої влади є прем'єр-міністр. Хоча де-факто в президента, ну знову ж таки, я не хочу зараз вдаватися в дискурс президентської республіки, парламентської, парламентсько-президентської. У нас, по суті, якась зелена бананова республіка, а не взагалі щось парламентсько-президентське. Але питання дуже гарне, дуже чітке і дуже по суті. У вас немає повноважень. Хто ти такий взагалі? Чому ти стільки багато вирішуєш? На підставі чого? Я виконую рішення Зеленського. В принципі, в кінці десь так відповідає Єрмак, що от я допомагаю Зеленському, а він у нас найбільш героїчний президент. Але яка різниця, кому ти допомагаєш? Є Конституція України, є закони України, які мають виконуватися, а вони зараз не виконуються. І от Зеленський тут відповідає, говорить за структуру, посилається на, що цікаво, він втікає від цього питання спочатку і повертається до питання поліграфу. І каже, що от щодо поліграфу вам би міг відповісти голова СБУ Малюк, тому що він з цим питанням обізнаний, він спілкується з багатьма представниками громадянського суспільства, це я читаю дослівно. Я думаю, якщо поставити йому це питання, вони точно отримають відповідь. Далі включається в цей момент розмови, включається Мілованов з кількох причин. Перше, Єрмак поліз на слизьке, точніше його загнали на слизьке, він не знає, як відповісти, бо повноважень в нього немає відповідно до законів. І друге, чуючи попередні відповіді, коли тобі задають конкретні питання, тобто Єрмаку, а відповіді йдуть абсолютно неконкретні, студенти, як написано в цій статті, студенти починають сидіти в телефонах. Мілованов для того, щоб притягнути їхню увагу, включається і пропонує прямо з аудиторії подзвонити Малюку. Склалося враження, ніби президент КСЄ хотів повернути увагу молоді. Ну, але цього не сталося, Єрмак відмовився це робити, і далі розмова пішла. І наступне питання дуже-дуже гарне. Як ви оцінюєте якість комунікації стосовно законопроекту? Чи не вважаєте ви, що з боку влади було недооцінено, як відреагує суспільство? Влада не мала часу взагалі на те, щоб робити ті оцінки. Зовсім не мала часу, бо в них підгорало. Вони до цього часу бояться плівок Міндіча. І що там записано, і в кого в руках ті плівки можуть бути. Я підозрюю, що хтось на Заході ті плівки вже має. Продаж таких плівок Боголюбовим, який швидше за все спочатку, і, можливо, з подачі Коломойського якраз організовував це прослуховування і лише потім підключив НАБУ, ну, це настільки вагомий козир, який може посприяти навіть виходу Коломойського на волю.
І я думаю, що є люди, які готові за нього заплатити дуже багато, в тому числі заплатити політично. Стосовно комунікацій, Єрмак каже, якщо є питання, то комунікація безумовно недостатня. Якщо є сьогодні запит, безумовно, з комунікацією потрібно працювати і правоохоронним органам, і парламенту, і так далі. І в цьому місці, замість того, щоб далі відповідати про конкретику, <laughs> Єрмак знову починає розповідати про президента. І отут підходить дуже гарний коментар від студента, просто в точку, от якщо слідкувати хронологічно за всією лінією розмови Єрмака із студентами. Коментар студента, коментар тире запитання. Насправді вразило. Дуже талановито, Андрію Борисовичу. Ви відповіли на 3 питання, і я не почув відповіді майже на жодне. Оце і є оцінка зсередини того, що відбувалося. Тому що тепличної ванни не вдалося, студенти в фальшивому шоу приймати участь не хочуть. Ну і, відповідно, відбувається те, що відбувається. Для Єрмака ця зустріч стала нервовою з самого початку. Коли він почув оце, ну, він захвилювався. Отут «Українська правда» пише: було видно, що ця лінійність вразила голову ОП. Та важливіше, вона підкреслила прірву між світами, у яких живуть студенти та Єрмак. Перші бажали почути конкретику на чіткі запитання, останній відповідав абстрактно, ніби намагаючись довести, що позитивні дії влади під час Великої війни надали індульгенцію на будь-яку критику. Молодь не поставила жодного компліментарного запитання. Це дратувало Єрмака, його голос ставав дедалі агресивнішим. До його честі до переходу на особистості не дійшло. Питання не в агресивності Єрмака. І питання, які ставлять студенти, ставили студенти Єрмаку, деякі з них, особливо про повноваження, були дуже точні, а деякі були надзвичайно м'які. І, на жаль, в наших студентів є величезний мінус. Ми програємо битву за нашу молодь, тому що вони не бачать суті державотворчих процесів. Там Єрмак згадує у контексті народних депутатів, там голосування і так далі. Каже, кожен з них буде нести відповідальність і говорить так, як це було в процесі прийняття рішення про приватизацію землі. Але це брехня, тому що те, що Єрмак назвав приватизацією землі, це насправді розпродаж України, української землі і надр всупереч 13-14 статтям Конституції. А студенти, які були присутні там, левова частка з них має те, що один мій друг каже, відсоросячений мозок. А інакше і не може бути, якщо в них викладають такі дегенерати, як Тимофій Мілованов. І вони просто цього не розуміють. Вони можуть як мантру повторювати якісь безглузді речі про так званий вільний ринок, про те, що його немає там тільки в Північній Кореї, Кубі там і так далі, чомусь сором'язливо замовчуючи той же ж Ізраїль, до прикладу. І ще багато нюансів. Але оця оцінка, вона була насправді дуже-дуже класна і ну, вона для Єрмака, ну, така, м'яко кажучи, протвережуюча.
Зважаючи на те, що обсяг даного відео вже перевищив те, що я планував, то я постараюсь максимально лаконічно. Наступне питання студентів. Не хочу давати оцінку закону, усі вже все почули. Але на кого це було розраховано? На яку категорію громадян? Хто з 5-6 менеджерів був автором цього закону? І що мало статися після ухвалення закону? Люди не мали вийти на вулицю? Ну, тут Єрмак робить фінт вухами, каже, що стосується вашого питання, воно із самого початку з відповіддю. Але, знаєте, тут майстерність задавати питання. Коли мова йде про журналіста, згадайте, як Бутусов задавав питання Зеленському, і Зеленського аж корчило на стільці ще до повномасштабного вторгнення. А Бутусов задавав таке питання, відповідь на яке насправді очевидно. Оце формулювання, це дуже майстерно і його треба вміти робити. Ну, тут знову ж таки Єрмак від цього втікає, але він, в принципі, не дає відповідь. Він виляє і каже, який у нас хороший президент, перший, який йде там в Європу там і так далі. Наступне питання. Ви щойно говорили, що депутати проголосували за цей закон, але ми бачимо, що він був у неймовірно швидкому режимі підписаний президентом. Дивлячись на статистику, закони зазвичай підписують за 10-20 днів, а деякі закони не підписують зовсім, хоча це порушення Конституції. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний екстрарежим підписання законопроекту, який ліквідовував незалежність НАБУ і САП? І що ви думаєте про той факт, що десятки законів ще не підписані? Дуже точне питання. Той, хто його задавав, він навіть розуміє певні елементи Конституції достатньо глибоко, глибше від середнього рівня тих, хто були присутні на зустрічі. Ну, у мене таке враження. Різні є закони, відповідає Єрмак. Десь вони аналізуються, на деякі накладаються вето. Є чутливі закони, які президент відкладає і не підписує, різні формати. Деякі закони дуже швидко підписуються поза чергою, бо є процедура, де всі заступники повинні дати свою експертизу. Це повна брехня і повна єресь. Відповідно до Конституції, президент не має права просто не підписати закон і відкласти його в сторону. Так, в самій Конституції не передбачено відповідальності президента, але насправді, коли Верховна Рада проголосувала, це єдиний законодавчий орган, в парламентсько-президентській республіці, то президент зобов'язаний це підписати. І в свій час один із кращих правників України Віктор Шишкін спілкувався із своїми візаві, тобто суддями Конституційного суду, із Німеччини. І в цьому спілкуванні він каже, що от буває така ситуація, що президент не підписує закон, який вже був проголосований. Німці хвилин 10 не могли зрозуміти, як. От як? Тому що для них, з точки зору логіки, ну як закон є, його треба виконувати. Президент не може, в нього нема повноважень. Він підписує, тому що парламент вже прийняв. І парламент є верховний, і парламент формує кабінет міністрів, і так далі, і так далі.
А в нас тут Єрмак каже, що якісь відкладаються. Ні, накласти вето, таке право в президента є. Але накласти вето чи відкласти законопроект, не сказавши ні так, ні ні, це зовсім інше питання. І тут Єрмак, власне, просто прямо і цинічно бреше. Це насправді, з точки зору державотворення, ну, це дуже-дуже важливо. Ну, і наступний був такий напівжарт. Студентка запитала: мене звинувачують в тому, що ви платите мені зарплату за те, що я пишу. Єрмаку це питання сподобалось, я хоч буду знати, кому плачу. Ну і далі питання саме сформулювала. Але питання досить непогане. Є поняття інформаційних бульбашок. Коли люди спілкуються всередині цієї бульбашки, вони думають, що всі інші мають таку ж думку. У мене є відчуття, що така бульбашка сформована всередині Офісу президента, тому що занадто пізно приходить розуміння, який реальний настрій у суспільстві. Звідки ви отримуєте інформацію про все? Про новини, чи читаєте ви українські медіа, Твіттер, бо є відчуття, що цього не відбувається. Єрмак дає там якусь відповідь, каже, що я не вважаю, що ми у бульбашці, а вони не у бульбашці. Вони формують свою бульбашку і нав'язують українцям, але в них на службі величезна кількість медійників, блогерів, експертів, телеграм-каналів і так далі, де просто відкрито брешуть, возвеличуючи нашого найвеличнішого боневтіка. Далі, наступне питання, і це вже, мабуть, останнє запитання. Як ви вважаєте, які інституційні гарантії як голова ОП ви і ваші колеги можете впровадити для мінімізації узурпації влади? Ну, гарне питання. І формулювання узурпації влади також дуже важливо. Узурпація відбулась. Узурпація влади певним органом, навіть якщо президент це також окремий орган, це привласнення невластивих, непередбачених йому Конституцією і законами України функцій. В першу чергу, насправді там визначення набагато ширше і поняття узурпації набагато тонше і важливіше, але суть така, коли немає таких функцій, ці функції присвоюються. Відповідь Єрмака. Перше, знову дивимось на факти. Ми воюємо із недемократичною країною. Ми сьогодні, коли ввели військовий режим, юридично, конституційно маємо право, і військові, між іншим, багато разів про це говорили, обмежити багато. Але президент вирішив цього не робити і чомусь про це ніхто не говорить. Це в Конституції прописано. Це є повна брехня, чергова брехня Андрія Єрмака. Чому? Тому що я, як людина, яка пропрацювала з авторами Конституції певну кількість років, я досить добре знаю трактування воєнного стану, і в самій Конституції записано, що при введенні воєнного стану можуть обмежуватися певні права та свободи. Можуть. І знову ж таки в самій Конституції записані права та свободи, які не можуть обмежуватися при жодних обставинах. Я з приводу цього в свій час, до речі, Віктора Івановича Шишкіна брав інтерв'ю, воно є на цьому каналі, ви можете його переглянути.
Так от, коли записано, що можуть обмежуватися, то можуть обмежуватися це не з точки зору логіки якогось віце-президента, і такої посади в нас в Україні не існує, а з точки зору духу закону. Тобто, якщо для відсічі агресору потрібно звузити щось, що відповідно до Конституції можна звузити, бо є речі, які там не можна звузити, це прямо передбачено в самій Конституції, то це треба звузити. Але не тому, що хтось так захотів, а тому, що є аргументація. В основі кожного закону, кожної постанови Кабінету міністрів, кожного указу президента лежить так званий дух відповідного нормативно-правового акту. Дух – це те, заради чого відповідний закон приймається. І оцей дух, він є первинним, а буква повинна втілювати цей дух формально юридичною мовою в вигляді конкретного закону, який ми вже читаємо. І коли Єрмак каже, що от ми могли обмежити, а не обмежили, це є брехня. Це є викривлення Конституції, якою вони прикриваються тоді, коли їм це стає потрібно. Ось такий мій коментар. Насправді, ця зустріч дуже знакова. Мені сподобалось, що студенти не прогнулися. Я розумію, що Мілованову, скоріш за все, за це прилетить, але, знаєте, кого-кого, а таких скотиняк, як Мілованов, жаліти взагалі не треба. Це істоти, які дуже глибоко, продумано, цинічно вбивають Україну, які прислуговують вбивцям, внутрішнім ворогам вищого порядку, заробляють свої мільйони, а потім в будь-який момент часу готові з України втікати. І те, що відбулося з Єрмаком, це для нього був холодний душ. Студенти повели себе правильно, і за це їм повага. На превеликий жаль, нашим студентам не вкладаються в голови справжні ціннісні речі стосовно держави, стосовно теорії держави і права, стосовно взаємодії економіки та політики, стосовно того, що той же ж вільний ринок ще років 40-50 тому провідними економістами світу повністю висміювався, стосовно того, що пишуть нобелівські лауреати з розряду Джозефа Стігліца, чи надзвичайно рекомендую всім читати норвезького економіста Еріка Райнерта, на противагу дебілам з розряду Тимофія Мілованова, яких в Україну спеціально завезли для того, щоб організовувати тотальний розпродаж того, що ще не встигли вкрасти внутрішні і зовнішні вороги. І це проблема нас з вами, тому що молодь насправді не винна в тому, що вона не отримує доступу до такої інформації, в тому, що саме в таких умовах і в такому стані знаходиться наша освіта. Але зрештою, не тільки освіта в нас знаходиться в такому стані. Тотальне свавілля в будь-якій сфері життя.
І це дуже страшно. Насправді, реально, якщо ви задумаєтесь, немає жодної сфери життя в Україні, яка б зараз нормально функціонувала. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Відео вийшло довге, але я його постарався зробити сутнісним із поясненнями того, що, де та чому не так. Тому воно є важливе. І, відповідно, ваша інформаційна підтримка збільшить кількість поінформованих українців, які, користуючись певними ключами, будуть все більше і більше мислити самостійно і самостійно аналізувати те, що відбувається. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую і до наступних зустрічей.